Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю вам добра. Я прийшов сюди, щоб нагадати і сказати вам добру новину, яка написана у тій святій книзі. Для того, щоб кожна людина, яка почує ту добру новину, зможе увірувати і спастися від пекла, від гріхів і від будучого Божого гніву. Тому що віра приходить від слухання Слова Божого. Слово Боже нас вчить, що так бо Бог полюбив світ кожного з нас, що віддав Сина свого народженого Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він приходив на цю землю не судити людей, а рятувати. Він прийшов сюди, прожив святе безгрішне життя і пішов на Голгофський хрест добровільно за наші гріхи, щоб ми з вами були прощені, оправдані і спасені. Тому що люди не можуть себе оправдати перед Богом. Ніякі гроші, ніякі добрі справи не оправдають нас перед Богом. Но Ісус Христос, Він є наше оправдання. Він єдиний, хто може нас врятувати. В Слові Божому написано: і Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів Його іменням. Іменем Ісуса Христа люди можуть бути прощені. Ісус Христос, Він віддав своє життя, Він пожертвував собою заради нас, тому що Він любить нас. І Він воскрес як оправдання наше. Дорогі люди, но спасуться, на жаль, не усі. Спасуться лише ті, які щиро покаються в своїх гріхах і увірували в Господа Ісуса Христа як своїм Спасителем. Покаяння – це признати себе грішним перед Богом, відвернутися від своїх доріг на сто вісімдесят градусів до Бога і через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, отримати дар життя вічного. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Бог любить нас, Бог є любов. Дорогі люди, моліться також за Україну. Просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог зупинив це кровопролиття, простив, помилував і спас наш народ. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги.